Усім привіт, друзі! Покажу зараз, як працює е, дозиметр Атом-скан сцинтиляційний з кристалом цезій йод активований. Тут кристал зараз встановлений е, от, в корпусі, в циліндрі з алюмінію. Е, розмір самого кристала всередині п'ять кубічних сантиметрів. От. Довжина п'ять сантиметрів. Так, фотоелектронний помножувач закрив е, половиною сірникової коробки, відрізав. От. Це у нас акумулятор вісімнадцять шістсот п'ятдесят динамік, світлодіод, який блимає на кожен влітивший гамаквант, дисплей. От наш дисплей. Це тестовий е, макет, прототип і тестова прошивка. Світлодіод програмуємий на шістнадцять мільйонів кольорів, по-моєму. От, можемо виставляти різним кольором, щоб він блимав. А цей постійний червоний. Тут можна зелений, жовтий, оранжевий, зелений. Ну, так як на дисплеї і цифри в нас змінюються. От нормальний фон е, зеленим. Перший поріг спрацювання сигналізації буде жовтим, далі другий поріг оранжевим, третій поріг червоним сигналізації. Тут кнопки у нас управління. Дві кнопки тут, одна ось тут. От третя кнопка. Це плата. Це у нас плата для розводка. Тут у нас дорожки розведені макетно, тестово. От. Це плата зарядки акумулятора літій-іонного і контроля заряда і розряду акумулятора стандартно з роз'ємом Type-C для зарядки, ну, як в смартфонах сучасних. І ще малесенька плата ось така. Тут пару деталей на ній є. От. Все це пізніше можна об'єднати в одну плату маленьку, такого розміру, як дисплей. І все це поміститься е, розміром буде приблизно як сірникова коробка. Ось така, вона якраз довжиною п'ять сантиметрів. Е, сірникова коробка, так само як кристал п'ять сантиметрів і дисплей п'ять сантиметрів. Тому буде розміром як сірникова коробка плюс-мінус. Приблизно. Так. Все компактне, маленьке. Швидкість підрахунку. От зараз швидкість рахунку кристалу. Як бачите, вісімнадцять, дев'ятнадцять. Ага, тут в мене компас поруч Адріанова, заберу. Ну от, шістнадцять, п'ятнадцять імпульсів в секунду.
п'ятнадцять імпульсів в секунду — це природній фон, його нормальний при тут фон, ну, одинадцять мікрорентгенів в годину по гамі. От, підношу компас Адріанова у мене є. От він. Дивіться, зараз підношу. Ну, вже п'ятсот, майже п'ятсот імпульсів в секунду. От, шістсот навіть. Забираю. Миттєво спало знову. Дуже велика швидкість підрахунку. Газорозрядні лічильники не мають такої швидкості. Самий швидкий серед газорозрядних — це слюдяний ес бе те десять а, ось такий. Але в нього при природньому фоні швидкість підрахунку імпульсів, <clears throat> ну, два імпульси в секунду максимум. Півтора-два. Тут ми маємо чотирнадцять-п'ятнадцять імпульсів в секунду, що в сім разів більше мінімум. От, але він сліпий до альфи і до бети. Він бачить тільки гамму кристали, більше нічого. От, підношу, миттєва реакція і забираю. Тому ми будемо під'єднувати ще сюди в корпус окремо слюдяний детектор, такий як ес бе те десять а або ес бе те одинадцять а, або ми свій розробляємо і будемо сюди вбудовувати свої власні слюдяні лічильники Гейгера-Мюллера, які будуть набагато тонші, ніж ось ці совкові і російські. І ми будемо незалежні. У нас буде своє виробництво слюдяних лічильників Гейгера-Мюллера. От. І буде в одному корпусі в приладі два детектора. Один кристал, цезій йод або натрій йод активовані, і один слюдяний детектор Гейгера-Мюллера. І наш дозиметр буде фіксувати альфа, бета, гамма. От. З максимальною професійною точністю. Плату зробимо малесеньку, буде розміром як дисплей, ну, як сірникова коробка. От, як бачите, от коробка від сірників, якраз дисплей навіть менший трохи. Так, покажу, як виглядає. От заходимо в меню. Так, російську мову ми не завжди видалимо, її не буде. Це тестова прошивка. Залишимо тільки міжнародну англійську, так як вона прийнята міжнародною за останнє століття. І Її розуміють у всіх ста дев'яноста країнах світу, планети. От, буде англійська і українську додамо, тому що ми розробили цей прилад в Україні. Російська не буде, ми не будемо продавати росіянам наш прилад. Ні під якими там умовами. Так. От покажу вам зблизька графік. Підношу компас. Забираю компас. Ось така реакція. Дуже швидко. Плюс ми можемо алгоритм ще пришвидшувати. Я вже зняв відео довге, дві години, показував всі можливості нашої прошивки. Можна коригувати будь-які коефіцієнти в алгоритмі. Вручну в інженерному меню. Так, ну зараз можемо, до речі, зайти сигналізацію вимкну. Давайте зробимо це. От перший поріг вмикає е, клацання, другий поріг вмикає звукову сигналізацію, сирену. По-народному можна сказати. От. Поставимо на двадцять імпульсів в секунду, бо природній фон не піднімається більше двадцяти зазвичай тут, в цьому місці. Так. Ну от, тепер сигналізація буде спрацьовувати. От, природній фон сімнадцять, вісімнадцять імпульсів в секунду. Дисплей матовий, до речі. Підношу. Ну, спрацювала сигналізація. І так ми зробили, щоб в переривах було чутно і клацання, тріщання, щелчки, щоб людина орієнтувалася, навіть не виймаючи дозиметра з кишені, по звуку клацання. Тобто секунду чути сигналізацію, секунду чути клацання. І людина орієнтується, наскільки сильно там фонить.
Ну, ось так. Підсвітку можна вимкнути. Ну, налаштувань буде тут десятки, пізніше і сотні різних налаштувань. Плюс буде інженерне меню, воно вже є. І там можна буде редагувати все, що завгодно. Це універсальне счетне устройство, так по-народному можна сказати, до якого можна під'єднати будь-який лічильник Гейгера-Мюллера газорозрядний, будь-який кристал сцинтиляційний та інші детектори також можна під'єднувати і налаштовувати це в меню все як забажаєте. Так, ну, показав. Ну, це в кого будуть питання, побажання, пишіть в коментарі. Буду читати кожен коментар. Кожному, кожному відповім. Все, всім до нових зустрічей.